Вітаю вас на каналі Пара рук, одинадцяте жовтня. А в мене ще перчики висять і баклажанчики висять. А, так, значить, у нас дощить кожного дня. Або це дощик, який капає, а потихеньку сіє, або дощ. Ну, в основному сильний дощ іде вночі. От, і я, наприклад, скільки це вже у нас днів одинадцять, отак без перестанку. А, сухого дня жодного не було. Могло бути так, що вранці не було дощу, але вдень починався. Тому все мокре, вогке. От, якось воно буде, начебто вже там з наступного тижня щось має трішечки випогодитись. Побачимо. <laughs> Такі зелененькі перці. Шкода їх, звісно, а просто зривати, зрізати. От, але ще ж перчики, що ж, ну є ще. Ну, ще й набрані є, звісно. А ці так вже висять, я не зриваю, тому що а, на рослинці воно краще збережеться. Зараз я його зірву, воно одразу почне псуватися. Так само і з баклажанами. Довис, довисять, трішечки наберуть масу і ще буде з відерця баклажан. Ну, така у нас осінь. Цікаво, треба подивитися в свої записи, чи була така коли осінь, такий жовтень. Тому що я записую погоду останні п'ять років і щось такого не пам'ятаю, але певно, що було. Літо то було саме дощове за останні п'ять років у нас, а от осінь треба подивитися.